І всім привіт, з вами я, Андріяна, і сьогодні я буду перевіряти різні лайфхаки. Не дивіться навіть, що там ззаді, це просто я вже на секундочку третій раз перезаписую для вас відео. В першому там щось мікрофон, в другому камера лагає. І все. А ще, друзі, я на кінець зробила свій скін. Дуже тяжко мені, звісно, це вдалося, але оказалось так легко. Ладно, друзі, але ми поки що. Я вас попрошу поставити лайк під це відео, підписатися на цей канал та ставити дзвіночки. Ну а ми поїхали до наших лайфхаків. В нас їх буде всього 10 штучок. Давайте, відкриваємо перший. А ви спитаєте, навіщо нам оце все? А це все дуже легко. Тільки для першого мені потрібно поставити більший звук. Зараз я до вас вернусь. Так, друзі, я зробила звук. Так, нам потрібно поставити нотний блок. І якщо ми ставимо різні, отакі от різні голови, то буде звук цих мобів. Давайте послухаємо. Це реально працює! Я й не знала, якщо чесно. Круть. Так. <laughs> Ставимо. І навіть якщо надкос, наприклад, якщо я тако захочу поставити, то воно поставить. Да, все, ще й не працює, друзі. А ще цікавий факт: якщо ми напялимо зараз на себе оцю голову пігліна, і я буду з ним ходити, то, як ви бачите, в мене рухаються вушка, і це дуже класна анімація, якщо чесно. Може, зазвичай такого не робить, але цей раз вони це зробили. Другий. А, кстати, ми будемо позначати, що ми виконали вже цей лайфхак ось такою штучкою. Дорівнює знак. Другий лайфхак. Це в нас. Це, кстати, дуже, мені здається, що буде цікавий лайфхак для вас. Так, зараз я зроблю потише звук і до вас прийду. Так, все, друзі, для цього нам потрібно зробити, як не дивно, снігового голема. І якщо ми зараз тикнемо нього правою кнопкою миші, то тоді, угадайте що? То тоді в нього відкриється голова. Давайте, раз, два, три. Що? Я до останнього не вірила, що так буде. Подивіться на його бошку. Що це з тобою? Що з тобою, братан? Ладно, хай він ходить, робить нам новорічний настрій, а ми поїхали далі. Так, це треба скласти назад. Так, все. І позначаємо те, що ми вже його виконали. Так, і ми переходимо до третього лайфхаку. Третій лайфхак — це дуже крутий такий, достатньо дуже крутий декор для дому. Ми маємо тут написати що-небудь на табличці. Я напишу підпишись. Шись, ось так. Все. І якщо ми нажмемо ну, коротше, оцим чорнильним мішком, іменно таким, то тоді в нас зробиться така підсвіточка. А якщо ми ще її покрасимо, то вийде. Ой. То вийде теж ось така от красота. Як по-моєму, це дуже красиво виглядає. А, друзі, напишіть в коментарях, чи знали ви, що можна на нових версіях можна писати з другого боку самої таблички. Ось так, тобто. Так, друзі, так, а я це все не буду викладати. А кладу сюди. Так, ставимо, що це виконано. Четвертий. Якщо взяти, я буду називати це горшечок, мені так удобніше. Ми ламаємо тут один блок, ставимо сюди цей горшечок, ставимо на Shift, та в нас вийшла ось така от мисочка для песиків. Ну, це вже працює ваша фантазія. Миска для песиків, можна така сказати. А можна, я думаю, що навіть якщо зробити, зараз покажу як. Якщо зробити, допустимо, якось ось так, красивенько якось поставити. І поставити сюди глечик це, це. І давайте ми візьмемо коврик іншого кольору, допустимо, це буде червоний. І це може навіть вийти як якась подача в Майнкрафті. Ну, це теж достатньо крутий лайфхак, мені він дуже подобається. Так, це в нас був четвертий лайфхак. Так, давайте ми сюди поки що все складемо. І вставимо, що ми цей лайфхак вже виконали. Далі, п'ятий. Якщо взяти рейки та яйце призиву виклику зомбі, дивіться, що нам потрібно знайти якусь рівну долину, допустимо, ось таку. І ми робимо тут ось таку от штуку. Так, блін, трошки підлагою чогось, ну ладно. І ми перетворимо зараз на вишиванку. Зараз я це зроблю. Так, друзі, все. Як ви бачите, вже все сталося. Так, я спавню. А, ой, блін, в мене ж мирно стоїть. Зараз я переключуся на легко хоча б. Ось, як ви бачите, в мене є зомбіки, і вони по мені не можуть попасти. Хе-хе. Ага, пішли, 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 пока, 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 пока. Так, друзі, ладно. В принципі, ми цей лайфхак перевірили. Ми переходимо до наступного лайфхаку. Творчий. І в нас виходить, що це який був? А, це в нас був. Так, п'ятий. А, я вже його позначила. Ладно, у нас йде далі шостий. Нам потрібні великі капельниці, отакі от. Ой, крап. Як це називається? Великий краплест. Ну, коротше, ви поняли, що це така за штука. Нам потрібно. Ми будуємо будь-який ось, навіть можна буквально ось такий. Ось такий хід у нас буде. Це ось такий хід. А, блін.
Ось такий хід. І виходить, що коли ми беремо і стаємо на оцю от, я називаю це буду крапельниця називати. Ой, блін. Нам треба одну поміняти, ось так. І підходимо і чекаємо. Все. Як ви бачите, брустянка в нас піднялася наверх знов. І тепер ми можемо ось тако от повзти. Тобто ми в лежачому нашому ближче. Я це не можу сказати, на жаль, якось отак. Я ще не була в лаві. Ну, і ось так. Як по-моєму, така штука дуже класна. Така штука дуже класна, тому що, ну, вона реально дуже класна. Але вона мені дуже подобається. Так, дивіться. Ми ламаємо ось ці от штучки. Допустимо, це можна навіть використовувати для того, щоб поставити якусь, ну, вхід в свою базу. Це так незамітно сказати. Так. Стоп. А, я забула знак дорівнює. Але так само що ж можна зробити, вроді як, дивіться, з чим. Вот, беремо простий дубовий люк. Ставимо це ось так, ось так і. Ой, я вже забула, як це робиться. Ось так, так. І як ви бачите, ми теж можемо таку Так, ладно, друзі, давайте ми не будемо тягнути і перейдемо до наступного. Так. А, до наступного. Це сьомий. Якщо ми візьмемо ось це все діло. Дивіться. Яйце визову кріпера. Так, для цього нам потрібно стати на виживанку. Зараз я роблю собі виживаночку. Навіть при вас просто. Так, роблю виживанку. Так, ай. Вибачте, що я заділа ваші вуха. Тому що мікрофон це як ваші вуха. Дивіться, ми ставимо саме просте яйце призиву кріпера. Блін. Ну це я вам вже казала спочатку, що таке. Допустимо, поставимо сюди. І якщо ми в нього кидаємо. А, блін, в мене ж мирно стоїть. Я вже часто забуваю, що в мене це мирно. І кидаємо в нього зільку. І дивіться, дивіться. Вау! І в нас є ось така ось штучка. І нам реально йде зілля удачі. Давайте ми пробуємо кинути зразу два кольори. Раз і другий. І хопа! І в нас ці два кольори, як я розумію, змішуються. Можна так сказати. І давайте кинемо останню зільку. І в нас виходить теж. А, це м'яке. Я вже забула. Коротше, літаємо як муха. Так, ладно, друзі, зараз я переключусь на креатив і до вас вернусь. Так. А, згадала.
Так, все, любі мої друзі. Це був сьомий лайфхак. Ми його ставимо до рівня. Восьмий. Так, восьмий. Дивимося. О, це мій улюблений такий лайфхак, можна так. Так, не питай, чому там відро молока, я кажу, це відео я познімала багато разів. Так. Ви думаєте, що простий динаміт, якщо неможливо зірвати, мабуть, що під водою. Але насправді це можливо, дивіться, ось так. Він наносить тільки нам урону, ми бачили в рибках. Але якщо ми поставимо динаміт, так, якщо на нього поставити зверху пісочок і зірвати динаміт, то дивіться, що станеться. Хопа! І в нас вийшло, що динаміт в нас зірвався. Так, друзі, це насправді дуже класно. Не знаю. Можливо, ви з друзями побудували якусь крепость, і вам потрібно зірвати цю крепость. Як по-моєму, це дуже крутий лайфхак. Так, ми ставимо, що ми вже його. Ну, так. Дев'ятий лайфхак. Так. О, це дуже крута штучка, друзі. Давайте, вона в мене вже є просто два рази побудована. Давайте я просто розкажу вам, як це все діло. Так. Дивіться, друзі. Нам потрібно зробити ось такий механізм. Я думаю, ви всі знаєте, як його робити. Тобто ми з'єднаємо дві вороночки, ось так от. Сюди ми ставимо цю штучку. Виходить, що ставимо потім сюди, ну, це все обцейкуємо обсидіаном. І в одну з воронок кладемо обсидіан. Ставимо сюди ось такий блок. І ось так от зверху стріляємо стріли. І все. І ось такий фонтанчик в нас готовий. Просто я вже його. На секундочку, дивіться, в мене вже він побудований. Так, де друга? Ну, коротше, в мене тут ще десь друга штука побудована. Так. І в мене ще в іншому світі ця штука побудована. Тому я думаю, що я заслужую все такого не робити. Так. Дев'ятий лайфхак у нас, можна так сказати, <laughs> зроблений. Так, і останнє це ось така штука. Дивіться, як це все діло робиться. Ми ставимо ось таку от башеньку. Ну, я вже її тут була поставила, як ви бачите. Розливаємо зверху лаву і ламаємо ці штучки. Обгороджуємо це по вашому бажанню і беремо сніжки. І якщо ми будемо їх ось тако кидати, то, як ви бачите, сніжки в нас загоряються. Ну, звісно, це, як по-моєму, такий безкорисний такий лайфхак, тому що, ну, не бачу сенсу це все діло робити. Воно наносить той самий урон, хіба що, можливо, воно підпалює. Я не знаю, як це перевірити, якщо чесно.
Ну, давайте ми зараз якось це зараз перевірю. Так, дивіться. Поставимо ручки. Два. Оп. Оп. Опачі. Обгороджую. А, блін, це треба зробити на один блок. Коротше, зараз я зроблю і до вас поверну. Так, друзі, це все діло я перевірю на свинючці. В принципі, щось таке в мене вийшло. А, блін. Давайте тут зламаємо пару блоків і давайте пробуємо в неї запалити. А, блін, я не знаю, як це зробити. Ну, як ви бачите, і ви бачили, в принципі, що я попала по ній, але вона при тому не загоріла. Так, друзі. Ну, а ми вже будемо завершувати це відео до кінця. Мабуть, що. Ну, почекайте, друзі, секундочку. Так, друзі, все добре? Так, друзі, ну, а я вже буду завершувати це відео до кінця. Та, в принципі, все. Я вам нагадую, щоб підписуватись, ставити лайки та ставити дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео на мій канал. Ну, друзі, я дуже вас прошу, бийте мені хоча б ці 50, ну, буквально 10 підписничків. Можна мені, будь ласка. Я ж стараюся над цими відео, що це капець. Я на секундочку, я потратила цілий день тільки на це одне відео. Бо я його переснімала тисячі, мільярдів, мільйонів раз просто. Ладно, друзі. Я бажаю вам приємного перегляду і всім пока.